Вас вітає компанія TransAgroMarket, і ви дуже часто задаєте нам питання стосовно тракторів для саду або на ферму. І сьогодні для вашої уваги представляємо TUMOSAN 5275 на 76 кінських сил. Трактор з габаритними розмірами 2,35 висоту, 3,9 довжина і 155 см ширина. Ідеальний варіант для саду. Трактор має вагу 3 тонни 40 кг. Це вже вага в нас з додатковими грузами, якими він укомплектований наперед та назад. Ідеальний трактор для саду. Взагалі ця модель іде без кабіни. В нашому варіанті він опційно оснащений кабіною. Можете звернути увагу, ось є такі стоїчки. Стоїчки взагалі для перегородки, для трактора, який йде без кабіни. Тут він у нас укомплектований кабіною для максимального комфорту роботи як або на фермі, або знову ж таки для саду. Кліренс цієї моделі 22 см, що для її робіт в саду або на фермі більш ніж достатній. Давайте перейдемо до двигуна. Стандартно для TUMOSAN встановлений 3,9 двигун турбований з інтеркулером. Попереду відразу бачимо, сухий фільтр у нас іде на повітря, повітряний забор також іде з-під капоту. Розширительний бачок з охолоджуючою рідиною. Як ми бачили в попередніх моделях, замість радіатора охолодження масла двигуна тут встановлений ось такий теплообмінник, скажімо так. Масляний фільтр, невеличка в нас тут турбінка. Цей трактор, нагадаю, на 76 кінських сил. Тут чудовий у нас доступ до щупу, навіть не зважаючи на те, що він доволі низький, але трактор і не розрахований на польові роботи. Ідеальний буде варіант для саду, ідеальний буде варіант для ферми. Ну, але це вже індивідуально можна його так само докомплектувати. Ми можемо до нього додати і ковш наперед вам, і навіску наперед, це все опційно. Кабіна. По кабіні Бачимо відразу з обох боків у нас стоїть ось тут за захистом повітряні фільтра на саму кабіну, по одному грузу на колесо. Паливний бак тут на 55 літрів, але знову ж таки доволі економічний трактор, і на ті навантаження, які ви будете на нього накладати, скажімо так, і в якій роботі він буде експлуатуватись, цього більш ніж достатньо. Навісна система в нас тут трьохточкова, стандартна, так само з регулюванням по висоті зчіпного пристрою. Трьохточкова, маємо дві лапи відразу вже з вареними яблуками. Тут немає євростандарту, але в цілому розмір буде один, це не питання. Механічний варіант іде трьохточки, тут у нас гідроциліндр вже йде механічний. Розетка на причіп, дві пари гідровиходів, доволі гарний доступ до всього. Ось тут у нас буде щуп вже на задній міст та КПП, ось такий маленький, але з чудовим доступом до нього. І сама основна інформація, яка вам потрібна, вантажопідємність цієї навіски 2 тонни 200 кг. Вона тримається на одному основному циліндрі, який у нас захований, він закритий. В цілому доволі гарний показник для такого трактора. Дві фари додаткового освітлення позаду, проблисковий маячок і, скажімо так, великий плюс в Тумасана. Вони коли комплектують ці трактора, так само, як і в 100-сильних моделях це є, але воно зверху на криші вбудовано. Ось є відразу варені вуха на кабіну для зручного її встановлення або зйому. Якщо, наприклад, в майбутньому там, через якийсь десяток років ви відпрацювали і там, чи треба добратись до коробки, вам не треба вигадувати, як це зробити. Якщо у вас є в господарстві талька, у вас відразу є заводські кріплення, яким ви можете його підняти. В цілому трактор невисокий, трактор максимально зручний, максимально компактний і, повторюсь, як під ферму, так і під сад буде ідеальний варіант. Давайте подивимось, що в нього в кабіні. Ось така у нас доволі простора кабіна для такого невеликого трактора з зручним розташуванням органів керування для механізатора або оператора. Доволі гарний огляд кабіни на всі 360 градусів. Ми можемо звернути на панорамні великі вікна увагу. Я зараз знаходжусь на місці механізатора трактора TUMOSAN 5275, нагадаю, на 76 кінських сил. З моїм зростом більш ніж як 1,80 м доволі зручно і натискати на газ, на гальма та дістатись до щеплення. Великим плюсом є те, що в такій невеличкій кабіні доволі просторо та сидіння рухається вперед і назад, можна під себе відрегулювати. Рульова колонка також у нас регулюється по вильоту, по висоті.
З органів керування маємо перемикач світла, аварійко-проблисковий маячок світла. Тут у нас під'єднання переднього приводу та блокування диференціалу, вімкнення ВОМу. Все під рукою, все доволі зручно. 4 передачі на цьому тракторі, 2 діапазони в зручному місці розташовані та напрямок руху вперед або назад. Тобто ми маємо тут механічну КПП, 8 передач вперед, 8 назад. Керування навіскою у нас висотою також під рукою. В цілому маємо зручний тут ліфтматик на опускання або піднімання цього трактора, зчеплення на вімкнення або вимкнення ВОМу. Тобто в цілому все у нас дуже зручно і просто. Так само привід ВОМу і його оберти. Місця більш ніж достатньо. Маємо відповідно в цьому тракторі кондиціонер, повноцінний кондиціонер. Маємо в ньому MP3 плеєр, омивач скла наперед, додаткове освітлення та прикурювач. В цілому для роботи на фермі, враховуючи його габаритні розміри, які ми називали на початку, я думаю, дуже вдала модель для того, щоб використовувати його в містах або в місці, де у вас дуже обмежена простора для розвороту та для роботи. Тобто, знову ж таки, він чудово підходить по габаритним розмірам і по своїй ширині для саду, враховуючи, що його ширина менш ніж 2 метри, і, відповідно, з довжиною до 4 метрів цей трактор чудово вміститься вам на ферму. TUMOSAN 5275 на 76 кінських сил. Так само з двигуном 3,9, те, про що говорили раніше. Зараз дамо вам його послухати з вулиці, покажемо вам його зсередини, трошки з вами на ньому проїдемось, побачимо, наскільки зручно, який він по шумності і що в ньому взагалі цікавого. Тож, почнемо.
Так, друзі, ми з вами вже в тракторі 5275 на 76 кінських сил. Ось так доволі просторо і гарно видно в кабіні. Ну, місця достатньо. Єдине, що ось важіль КПП передачі у нас може трошки заважати ноги, але можна в таких випадках користуватися ось ручним газом. КПП 8х8, механічна з реверсом. Давайте трошки його з вами протестуємо. Два діапазони, 4 швидкості і реверс відповідно. Не будемо показувати швидко. Дивіться, великий плюс цього трактора, враховуючи, що він у нас садовий, або ідеально підійде для ферми. Ось дивіться, який кут вивороту коліс. Тобто ми з вами можемо розвернутись майже, майже на місце. Тому от саме завдяки цій функції він під це і продуманий в нас для ферми або для саду це буде ідеальний варіант. Ну і в цілому це була тільки третя, тобто там і транспортна швидкість в нього також предостатня. Так от, такий цікавий тест-драйв у нас з вами сьогодні вийшов. Кому цікаво, ви також можете приїхати на всіх цих моделях, спробувати проїхатись, ознайомитись з ними. Нагадаємо, що знайти їх ви можете в TransAgroMarket, та саме в TransAgroMarket ви можете потрапити на тест-драйв на цих красенях. Тож, кому цікаво, звертайтесь до нашої компанії за номером телефону, який ви побачите на екрані, та будемо з радістю очікувати від вас коментарів. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки на цих відео.